Добрий вечір, шановні телеглядачі. Сьогодні в гостях у нас в студії народний депутат України Сергій Лещенко. Вітаю вас, пане Сергію.
Добрий вечір. Вітаю вас.
Отже, зараз тривають засідання суду у справі про ну, покупку будівлі так званої нової мерії в Одесі. Сьогодні ви були присутні на одному з таких засідань. Я пропоную почати нашу бесіду з перегляду сюжету на цю тему про попереднє засідання. Ну а потім ми обговоримо з вами цю тему більш детальніше.
Так, з радістю.
Добре? Будь ласка, увагу на екран.
Попытки сорвать заседание начались уже во время допроса первого свидетеля, депутата горсовета от партии «Доверие делам» Александра Шеремета. Один из сторонников Геннадия Труханова развернул в зале плакат в поддержку главного обвиняемого.
Зупиніться, давайте переведемо процес в належне русло. Так, все добре, всі прочитали, ви виконали свою функцію.
Подержите, молодой человек, и все
Зверніть, будь ласка, і залиште залу судових засідань і не відволікайте учасників від роботи.
Через несколько минут неизвестный гражданин вернулся в зал и продолжил скандалить. Судья снова ограничился замечанием. Увещевания не подействовали и на этот раз. Позднее провокатор выступил снова.
Городскую власть надо награждать за такое дело, а мы здесь судим.
Да, мы ценим. Мы завтра миллион сюда жителей перенесем, и вы будете отвечать перед ними.
Я зараз, я зараз буду змушений.
Я не знаю, вы откуда приехали, но одесситы придут.
Хто ви такий? Заспокой, заспокойтесь, будь ласка, я зараз буду змушений оголосити перерву у судовому засіданні, застосувати до вас відповідні заходи.
Они не знают, что нашего мэра судят. И кто судит.
Я цього не хочу.
Добре, я стою мовчу. Ну хай е, с- прокурори, будь ласка, теж контролюють себе.
Добре. Ми вас почули, плакат прочитали.
Це наше місто, це наша держава.
Давайте не будемо порушувати.
І вони...
Шановні, давайте заспокоїмося, всі заспокоїмося. Прокурор, у вас є питання? Ми, ми все.
Нам больно, мы пришли тут десять человек, а завтра миллион здесь будет.
Я зараз просто оголошу перерву і ми попрощаємося до завтра, до післязавтра і не будемо проводити.
Закривайте справу і до побачення.
Даже после третьей попытки сорвать заседание судья почему-то окончательно не удалил из зала главного нарушителя порядка и еще некоторых поддержавших его сторонников мэра. На заседании даже отсутствовали полицейские и национальные гвардейцы, которые обычно дежурят у двери. Такая позиция суда по меньшей мере вызывает вопросы, чтобы не сказать подозрения. Депутат городского совета от партии «Самопомощь» Анна Позднякова в показаниях пояснила, почему их фракция голосовала против спорного проекта. Сомнение вызвала компания-продавец, которая купила здание за три месяца до решения сессии.
Фирма была создана двадцать пятого августа, а двадцать шестого августа уже было приобретено здание.
Отсутствовало э, обоснов... технико-экономическое какое-либо обоснование. Во-вторых, смущала эффективность этой сделки, потому что фирма, которая была продавцом, имела все признаки фиктивности. Она не вела, зарегистрирована за день до сделки по приобретению.
После конкретных показаний Анны Поздняковой весьма контрастно выглядело выступление депутата от оппозиционного блока. Он превзошел всех свидетелей по степени забывчивости.
Чи е, доводилося до відома депутатів е, про стан приміщення, технічний стан приміщення?
Я не помню.
Чи доводилася інформація до депутатів про ремонт та його вартість?
Я не помню.
Чи доводилася до відома депутатів інформація про те, яка кількість виконавчих органів та їх посадових осіб буде переміщена у разі придбання вказаного приміщення?
Я не помню этого.
Яким чином обґрунтовувалася економічна, яким чином обґрунтовувалася економічна доцільність придбання вказаного приміщення?
Я не помню этого.
Забывать даже основные моменты памятной сессии Горсовета – привычка всех депутатов, поддерживающих Геннадия Труханова. Их первоначальные показания, зафиксированные в материалах следствия, как правило, содержат более полную информацию. Когда дело дошло до суда, вдруг началась подозрительная забывчивость. Александр Виноградов, Андрей Терещенко, телекомпания «Круг».
Ось таке засідання, це приклад одного з засідань. Це вчорашнє засідання, ви не були не присутні на ньому, але сьогодні ви були присутні на засіданні.
Ні, але
Що сьогодні?
ну, сьогодні нічим воно не відрізнялося від вчорашнього.
Ага.
Такі саме актори, або це, я не знаю, як їх назвати, вболівальники мера, які сидять в суді і просто виконують роль такої тролінг, персональні нападки або просто заважати засіданню.
Угу.
Оце їхня роль. Вони сьогодні були так само присутні. Вони не чують те, що ти їм кажеш, і насправді не продукують жодної навіть інформації, яка має якусь вартість. Просто вони вигукують якісь гасла і все, і на цьому кінець.
Угу. Ну, я так розумію, що це вже система, це якась така...
Ну, це така система захисту, звичайно.
Так. А яка, яка мета?
Вона включає в себе як захист, тобто в мера Труханова є захист формально адвокати, є медійний захист, от є ще такі в залі суду, я не знаю, ложа вболівальників там зібралися, і вони створюють всі йому умови, які необхідні, щоб почувати себе впевнено і комфортно в суді.
От як ви вважаєте, яка мета?
Мета ясна, щоб не було покарано людей, які причетні до розграбування міста.
Угу.
А історія з заводом «Краян» – це міжнародного масштабу шахрайство, про нього вже і за кордоном знають. І те, як це просто банально, тупо за кілька, там, створили фірму, на наступний день вона купила вже завод, це, це просто неадекватно.
Але враховуючи, ну, реальний стан подій в країні і в Одесі в тому числі, ось такі засідання суду, які ми бачимо, що можна спрогнозувати? Який хід судового процесу, який результат? Я розумію, що прогнози – це справа така.
Ви знаєте, я думаю, що було би добре, якби цей вирок відбувся як можна пізніше, оскільки я розумію бажання якраз мера швидко це все отримати, поки при владі його президент, якого він підтримує, президент Порошенко з Трухановим, в них все добре, вони один одному роблять всі необхідні умови, щоб почуватися впевнено. І тому мені б хотілося, щоб вирок був вже після зміни влади, коли б судді не перебували от під цим пресінгом чинного президента, який є, звичайно, спільником в корупційних акціях, які робили люди, перебувають при владі.
Щодо антикорупційного суду, як ви вважаєте, ми не дочекаємося, коли такі...
Ну, хіба що на стадії апеляції, тобто по першій інстанції, швидше за все, може і не вистачити часу. Хоча б, звичайно, тому я би хотів, щоб справу як можна пізніше розглянули, тому що поки немає антикорупційного суду, то достатньо легко прогнозувати, що виправдають Труханова.
Угу. Ну, зрозуміло, прогнози. До речі, ви торкнулися дуже важливої теми президентських виборів. Не напряму, але всі ми знаємо, що найближчу неділю, тридцять першого березня, всі українці стоятиме перед таким непростим, але дуже важливим вибором, вибором президента України.
Так. Так, це дуже важливо, щоб українські громадяни пішли на вибори і обрали людину, яку буде, яка буде представляти її інтереси, але працювати як менеджер, а не як просто, знаєте, якийсь символ, який має там, якесь канонічне або сакральне значення.
О, на ваш погляд. Угу, угу. Ось про символи, бо багато різних і політологів, і експертів кажуть, що ми будемо обирати не президента або не лише президента, ми будемо обирати майбутнє нашої країни.
Так. Так це завжди кажуть на всіх виборах, так однаково, однакові коментарі.
Бо, ну так, але, але, але в цих умовах, я маю на увазі, коли в країні війна, коли в країні, я вже якось казав, що відсутні, тимчасово відсутні і Крим, і Донбас, це дуже, ну, вирішальний вибор того менеджера, як ви кажете, який буде управляти країною, який буде зшивати знову цю країну.
Знаєте, я вважаю, що не можна недооцінювати жодні вибори. Всі вибори є визначальними, і зараз вони так само важливі, як були і п'ять років тому, і десять років тому. Це важливі вибори. Треба йти і обирати людину, яку ви хотіли б бачити в якості топ-менеджера країни, який буде здатен провести реформи і зупинити цю корупцію, яка, в принципі, з'їдає країну, знищує зсередини. Бо в Одесі тут краян, вся країна платить за Роттердам Плюс, ви знаєте, от ви як телекомпанія в кінці місяця отримаєте рахунок, заплатите зі грошей, які ви отримали такими складними зусиллями, частину грошей за електроенергію. Але ви не знаєте, або може знаєте, але ще раз не варто забувати, що найбільше з вашого платежу отримує Ахметов в кінці цього ланцюжка, тому що Роттердам Плюс – це система, яка збагачує Ахметова, але враховуючи, що ця система є нечесною, я знаю, що президент Порошенко ніколи б не дозволив таким схемам відбутися без його участі. Тому Я переконаний, що він теж має частку в цьому ланцюжку по отриманню надприбутків за рахунок споживачів електроенергії.
Угу. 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 Ви кажете, треба піти і проголосувати, але довіра до політиків, ну, нижче, нижче рівня я вже не знаю.
Я вам, знову ж таки,
Як, як можна повернути? Бо е, зараз ті рейтинги, які показують політики, кажуть про одне, що ні за, за жодного з них люди не хочуть голосувати.
так, народ поставив червону картку, соціологія це показує. Ті люди, які перебували при владі останні двадцять три, двадцять один рік, там, лідери перегонів, один з них двадцять один рік тому потрапив в політику, друга двадцять три роки тому потрапила в політику.
Угу.
Ці люди вичерпали кредит довіри громадян. Люди хочуть нового, тому такі рейтинги, які ми маємо зараз, і тому ми не можемо, знаєте, закривати очі на це, казати, що ми цього не бачимо і робимо вигляд, що все нормально. Це ненормально. Це коли система хворіє, коли людина хворіє, то в неї болить якийсь орган, тому що система передає імпульс, що там щось ненормально. Так? Так само і тут організм, наша країна передає імпульс керівникам держави. Ненормально, ми цього більше не хочемо.
Але вони цього імпульса не помічають, на мій погляд.
Ну, вже вибори, вже, знаєте, тут вже пан або пропав. Кожен йде і грає до кінця, тому що всі грають по правилам, які склалися в цьому клубі, ніхто не намагається грати в чисту гру, всі грають брудно і переможця не будуть судити. Вони знають це і тому грають як можуть.
Ну, до речі, ви особисто вже визначилися з кандидатом, за кого будете голосувати?
Я хочу, щоб кожен громадянин зробив свій вибір свідомо. Я, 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 не, я не буду рекламу робити, тому що, звичайно, це не, несправедливо буде.
Я не питаю, за кого, але ви визначилися чи ні? Ні, ні, реклама нам не потрібна, так, так.
Але в мене є свої погляди відносно того, як правильно голосувати, виходячи з досвіду моєї як давно журналістської, так і нині парламентської роботи.
Є свій.
Я розумію просто, наскільки система, вона, от можете вірити, ні, але вона ще гірше в житті, ніж здається, коли ви знімаєте репортажі або працюєте журналістами в парламенті, там, в адміністрації президента, ще гірше, ніж воно є.
Угу. Життя. Реальне життя ще гірше.
В реалії ще гірше, так.
Да. Чому питаю, я поясню, бо багато, на мій погляд, виборців ще не визначилися з кандидатом. І вони ще е, думають або кажуть не за будемо голосувати, а проти когось.
Ну, зазвичай за, а проти, тобто не за, а проти, це в другому турі так люди голосують. Але в першому турі є можливість робити свій вибір, який хочеш. Меню більш ніж велике. Тому я не думаю, що в нас це той випадок, коли кажуть, знаєте, в нас знову вибори без вибору.
Ну, це так, це так.
Так люди часто кажуть, неправда. Вибір величезний, якраз на будь-який смак, колір, я не знаю, які критерії хто використовує.
Угу.
Ще одна, ну, на мій погляд, момент, важливий момент, це ми всі знаємо не як проголосують, а як підрахують результати. Так ось, як захистити результати виборів? Бо е, чи зможуть і члени виборчих комісій та незалежні спостерігачі забезпечити чесні вибори? Ну, я нам, нам маю на увазі, наприклад, в Одесі. Ми ж зараз про Одесу говоримо. Чи будуть спроби фальсифікації на місцях в Одесі та втручання влади в виборчий процес? Бо, наприклад, Геннадій Труханов офіційно сказав, що він підтримує діючого президента. Так? Як?
Це все дуже, дуже сумно. І мені сумно, що ми навіть такі запитання ставимо на незалежності України вже скоро тридцять років. Тобто вже тридцять років, як пройшли ці радянські вибори, коли були безальтернативні вибори. Вже нормальна країна мала б взагалі напрацювати практику, коли вибори – це демократичний процес, коли немає підкупу, немає тітушек, немає олігархічного впливу на медіа, коли всі мають рівний доступ. Але цього не сталося. Тому те, що ми це обговорюємо досі, ви знаєте, я скільки себе пам'ятаю, от стільки ми це обговорюємо. Я ходив в школу, це обговорювали по телебаченню, ходив в інститут, обговорювали, почав працювати, обговорювали. В «Українській правді» я там вже багато років працював, це ще писав про це. І знову ми це знову обговорюємо, що нечесні вибори. Це ненормально.
Угу. Ну, а чому так?
Тому що система, вона захищається, захищає цю систему нинішнього, наприклад, президента. Її треба знести, зламати. Ну, тобто я не закликаю там до заворушень, але ця система корумпована, вона себе вичерпала. І тому на наступних виборах знову є шанс цю систему прибрати. І досить нам буде говорити вже один одному, що знову корупція на виборах, підкуп олігархії, ми нічого не можемо змінити. Ну, це ненормально. Момент вибору – це момент прямої демократії. Так у всьому світі працює. Це момент, коли відбувається, доторкається людина до свого, скажімо, цього е, священного гралю, розумієте? І він створює цю владу. Вона твориться людьми в цю, в цю день і ніч. тридцять першого і потім другий тур. Тому треба, щоб це були конкурентні вибори, щоб були чесні вибори. І те, що зараз цього не вийшло, ну я сподіваюся, що наступний президент, хто б не стала ця людина, він ці правила поламає, змінить. Це ненормально обговорити знову. Як не допустити? Це контроль, спостерігачі, журналісти, в тебе в руках телефон, фотографуй, фільмуй, повідомляй штабам конкурентів, які там займаються контролем за виборів, або повідомляй журналістів, іди спостерігачем. Головне, іди на вибори, це важливо. На вибори не можна не ходити.
Угу.
На вибори треба йти, я згоден з вами, але коли ми кажемо, що ну, влада міняється, і ми пам'ятаємо Майдан дві тисячі четвертого року, так, ми пам'ятаємо інші часи, і останній Майдан, коли була влада, і ми дуже надіялися на те, що ну, все зміниться на краще. Але ми прийшли до цієї черти, до виборів, і знов говоримо з вами про фальсифікації можливі, про втручання влади в виборчий процес і таке інше. Я про це кажу, бо коли люди приходять до влади, щось, щось змі-, з, з ними трапляється, щось змінюється в самих людях, і вони вже грають по інших правилах. Бо поки вони не у владі, вони декларують, ну, нормальні правила.
Ну, розумієте, система, вона пожирає людей, які приходять, якщо вони не хочуть її поламати. Тому що система – це імунітет її, вона так захищається. Вона не хоче, щоб її знищили. І тому вона пожирає будь-який об'єкт, який починає а, щось створювати проблеми. Тому цю систему треба прибрати, перебудувати її. І що міняється з людьми? Безконтрольність. Тобто ти приходиш до влади, тебе ніхто не контролює, величезні спокуси. Чому б тут не вкрасти? Чому б тут свого кума не призначити? Чому б тут людину не посадити на державне підприємство, щоб красти гроші? Чому б не зробити своє подання там на якусь кандидатуру, яка може твої інтереси захищати або для тебе красти? І оце пішло-поїхало, це ланцюгова реакція. Тому безкарність, немає покарань. Це дуже важливо, щоб, наприклад, по справі Труханова був вирок, який ну, буде справедливий, я б так сказав.
Угу.
Не тільки по справі Труханова, там, по Мартиннику, там, по Насірову і так далі. Друге, це прибрати зони, сірі зони, зони конфлікту, зони, де крадуться гроші. Тобто це все треба обмежувати. Інакше, звичайно, якщо буде величезна сіра зона, то там завжди буде простір для маніпуляцій, для корупції.
Угу.
Прецеденти покарання плюс унеможливлення зловживань. Це важливо.
Угу. Безкарність, ви сказали, і ну, вони ці речі десь ідуть паралельно. Ми кажемо і про вибори, і про е, суд. Ми починали нашу бесіду з суду. А які ваші прогнози е, щодо покарання винних в цій судовій справі, повертаючись до справи Краяну?
Я, знаєте, поки чинний президент при владі, дуже сумніваюся в цьому. Тому що Порошенко і Труханов – це люди близькі, політично, ментально, ціннісно, вони союзники. Знаєте, дуже люди популярно серед прихильників президента ширити тези, що він патріот, там, віра, мова, армія, там, вишиванку красиво вдягнув.
Угу.
Але якщо ми подивимося на людей, Медведчук, Ахметов, Труханов, Кернес – це його люди, яким він допомагає або створювати схеми, або бути на посадах, не переслідувати їх, або вони діляться з ним, а вони гарантують йому за це, що він буде рейтинг мати в місті і так далі. Його справжнє оточення відрізняється дуже від того декларативного оточення, яке нам намагався продати порохоботи і спільники президента.
Угу.
Ну, зараз, базуючись на висновках там політологів, соціологів і таке інше, на рейтингах, чітко виділяється трійка лідерів і, звичайно, можливі і допускаються якісь там несподіванки, але приблизно ми розуміємо, хто може стати президентом в цій передвиборній гонці.
Так, розуміємо, так.
А ось що зміниться після того. Ось тридцять перший, ну, можливий другий тур, дуже вирогідно, що, що він буде.
Ну, що зміниться? Від президента багато залежить.
Да? Що зміниться після того, коли хтось з цих трьох лідерів, не називаючи там прізвищ, стане президентом?
Ну, від, від президента залежить дуже багато, тому що фактично це лідер країни.
Які ваші прогнози?
Тобто ту модель поведінки, яку він задає, яку стилістику управління він обирає, так країна і живе. Саакашвілі в Грузії, ну, давайте можна покритикувати, але він задав напрямок, ритм, і реформи пішли, і неможливо навіть повернути назад спять цю історію. Прикладів багато в Європі таких самих. Так і у нас президент, він задає моду, знаєте, законодавець моди він політичний. І якщо президент задає моду красти, то, звичайно, будуть красти і чиновники нижчого рівня. Але якщо президент задає моду реформи, то тоді іншим чиновникам буде дуже складно в цей момент, розумієте, саботувати це, тому що у президента є важелі впливу. Як не кажи, не кажи, але у нього є важелі впливу на чиновників, на державні компанії, на парламент, є важелі впливу. Інша проблема, що, наприклад, чинний президент Порошенко свої важелі впливу на парламент використовував для схем, для заробляння грошей, замість того, щоб працювати в інтересах громадян.
Угу. Ну, у вас особисто є відчуття того, що е, після президентських виборів, коли ми оберемо будь-кого, зараз неважливо, ну, маємо на увазі з е, цієї трійки лідерів, да, е, от що, щось буде змінюватися на краще, бо зараз ми вже казали, і реформи всі провалилися, зміни ми не відчули, в страні, в країні в нашій війна, на жаль, і, і таке інше. Ну, дуже багато проблем, і економічних, і соціальних, і, і, і таке інше. Після виборів внутрішнє відчуття є у вас, що щось зміниться на краще?
Ну, я вважаю, що зміни – це вже ознака на краще, тому що в Україні, на відміну від країн радянських, відбуваються зміни влади.
Вже краще, якщо змінюватися буде, так?
Не один раз вже це відбувалося. Я недавно спілкувався з донькою Бориса Нємцова, вона теж каже, що навіть той факт, що міняється керівник держави, президент один прийшов, строк побув, пішов, прийшов інший, це вже ознаки змін. А зміни – це ознаки здорового політичного середовища, розумієте? Тобто зміни – це вже добре.
Інше питання, що зміни супроводжуються великими ризиками. Кожен кандидат має там ризик з тих, які нові, але з ними теж можна працювати, з цими ризиками. Набагато краще, якби цих ризиків не було. Але це ідеальний світ, його немає. Ми живемо в реальному світі.
На жаль, так.
І в реальному світі ми маємо позитивні і негативні. Завжди це немає святих. Ні в політиці, ні в журналістиці, ніде. Немає святих.
Ну, це так, я думаю, це все роз... всі розуміють.
Якщо святих немає, то ми маємо справу з людьми. І люди всі грішні, в когось є одні гріхи, в когось інші, але ми маємо все одно знайти людину, яка присвятить себе роботі на Україну, а не особистим інтересам. Як фінансовим, тобто корупції, так і там, політичним, які, знаєте, перший строк, щоб вкрасти багато, щоб на другий обратися, а другий строк вкрасти, щоб потім жити. І це ненормально. От моє, моє розуміння полягає в тому, що нам потрібна людина на один термін, яка, відбувши своїх п'ять років, залишить країну і скаже: я зробив все, що я міг, я, можливо, навіть потрапив в історію, тепер час, час іти іншим і теж займатися політикою.
Згоден з вами. Угу. Дуже хотілося б, дуже б хотілося б, щоб так і було. Що ж, пане Сергію, підбиваючи підсумок нашої бесіди, традиційно, що б ви хотіли побажати одеситам?
Я хотів побажати бути оптимістами, але насправді в Одесі для цього особливого дефіциту немає. Все одно Одеса, попри складнощі, і ви знаєте, мене історично вже в Одесі, напевно, я от найчастіше з усіх міст України приїжджаю в Одесу. З різних причин, мінімум три-чотири рази на рік я приїжджаю в Одесу, тобто регулярно. У мене і сьогодні в Одесі зустріч з виборцями, ефіри. От цього разу приводом була поїздка до суду. Але завжди я спілкуюся з людьми, і оптимізм – це риса, яка притаманна вам. Але я не хотів, щоб оптимізм заміняв іншу. Готовність брати на себе відповідальність, працювати в осередках своїх, створювати організації, спілки, які будуть тиснути на владу, проводити акції прямої дії, примушувати владу працювати в інтересах громадян. Тобто оце бажання до оптимізму не повинно заміняти іншу рису, яка полягає в тому, що ми власники своєї країни, ми господарі свого життя. І ми, якщо ніхто інший не зробить, то ми це маємо зробити. Перше. Друге, мені здається, що Одеса все одно має потенціал набагато більший. Роблять дороги, там деякі фасади, можливо, ресторани відкриваються, але все одно рівень життя стандартів для одеситів, не для туристів, а саме для одеситів достатньо низький. Uh-huh. Нижче, ніж в багатьох містах України. Це факт. І мені хотілося, щоб в Одесі у вас є величезні гроші тут. Тут крутяться мільярди в Одесі. От щоб ці гроші працювали не тільки на олігархів, але й трошки залишалися мешканцям міста, бо ви цього заслуговуєте. Третє.
Хочеться, щоб в Одесі був мир, тому що в місті багато різних інтересів зіштовхуються. Я не хочу, щоб тут вбивали, щоб були напади на активістів, щоб були зіткнення там одного табору з іншим, тому що ну, це лише створює підґрунтя для подальшого розколу. Насправді все це йде все одно від влади. Влада створює цю моду. От я хотів, щоб ми обрали владу, яка створить нову моду, моду на справедливість і на те, що не буде всередині хоча б міст, середовищ, конфліктів такі, які призводять до пострілів, обливання кислотою, вбивств, насильства. Щоб суперечка, якщо вона є, вона має бути, але вона лишалася цивілізованою суперечкою. І щоб врештою в цій суперечці народжилась істина. А в свою чергу ми, як молоді політики, до цього теж докладаємо зусиль, створюємо ініціативи, які вже на наступних парламентських виборах дадуть можливість кожному проголосувати за них.
Угу. Дякую за такі побажання і бажаю вам успіхів.
Дякую вам.
На все добре. На все добре.
До побачення.
Що ж, шановні телеглядачі, наша програма добігла кінця. Мені залишається нагадати, що сьогодні в гостях у нас був народний депутат України Сергій Лещенко. А я прощаюся з вами. На все добре. До зустрічі.
До побачення.